Всім доброго раночку. Ми з України. Є на цій прекрасній землі такі гарні місця. Я думаю, це відео сподобається всім, і маленьким, і великим. Яблучко. Тут є яблучко, вони навіть падають. Зараз знайду яблучко. Ой, вже нема такого хорошого. Всі вже повизбирували яблучко. Гарні. А, тут щось упало. Це капличка. Господи, врятуй Україну і всіх українців. Знаєте, є такі місця на землі, просто коли взагалі не хочеться говорити, просто Кущ цікавий, це ж глід, мабуть. Так, глід. Так, це глід. Яка краса. Глід. А вже осінь за горами. Лише в такій місцевості ти не дуже замічаєш, примічаєш, що ще здається, що літо, але ця така спекотна погода, вона підшвидшила такий ранній прихід осені. Справді день чудовий такий. Прекрасно, так гарне таке сонечко.
Моя Україна. Ай, так дихається легко. Насправді. Мені здається, що таких місць має бути дуже багато. І ота тенденція вирубувати отакі прекрасні ліси, насаджувати просто 10 туй, мені не подобається, я вам щиро відверто кажу. Для туй взагалі є зовсім інше місце. Я про нього не хочу говорити сьогодні. От такі ліси, парки мають бути. Ось тут така красива картинка. Я думаю, ми з вами завершимо наше чудове таке відео природи, ранкової природи. 9 годин ранку. 22 серпня 2024 року. Будьте здорові! Хай усіх настане завтра. І бажано, щоб поскоріше воно було без війни.